З головної сцени міста в театрі імені Шевченка сьогодні звучали поздоровлення на адресу працівників культури. Прологом свята недаремно було обрано народну пісню «Зелене жито», адже у театральній залі зібрався увесь творчий і мистецький рід Кривого Рогу.
В Кривом Роге с большим уважением и любовью относятся именно к вам. И я с большим удовольствием хочу от имени и городского совета, и исполкома поздравить вас с этим прекрасным профессиональным днем. Я хочу вас поблагодарить за ту огромную работу, которую вы делаете по созданию досуга, по созданию всех условий для жителей нашего города.
Слава про криворізьких митців і майстрів народного мистецтва лунає не лише у межах країни, і всі поціновувачі прекрасного, і навіть художні критики відзначають неповторний стиль наших талантів.
У нас є свій почерк в наші колективи, які завжди мають свій почерк, вони завжди в репертуар свій включають як наші пісні місцеві, як пісні народні, так і класику. Наші працівники культури нашого міста дуже дружні між собою, допомагають один другому, в гості приходять. І таким чином я вважаю, що в нас є риса своя, криворізька.
Для мешканців великого промислового міста культурна віддушина – це життєва необхідність. У співі, танцях і мистецтвах криворіжці дають відпочинок натрудженому тілу і насолоду душі. Ті ж, які не займаються творчістю, отримують її від професійних митців і аматорів, якими так славиться наше місто.
У нашому місті розвинено клубна творчість. Це, мабуть, не в одному із міст немає такої розвиненої аматорської творчості. Майстрів так багато немає, як в нашому місті. У нас 150 творчих аматорських колективів. Більше 80 мають почесні звання, зразковий, народний. Це така потужне підґрунтя таке, розумієте, аматорське підґрунтя, на якому створюється, розвивається потім професійне мистецтво.
Напередодні професійного свята найвідданіші справі культпрацівники міста отримали заслужені нагороди. Грамоти і відзнаки кращим з кращих вручав на сцені міський голова. Звиклі до оплесків працівники галузі культури сьогодні сприймали їх з особливим трепетом і гордістю.
Хочу привітати всіх працівників культури зі святом, аматорів, які на нашій ниві, кажуть, працюють. І побажати саме головне, яка б не була ситуація, саме головне – оптимізму. І дай Боже всім здоров'я, творчої наснаги.
Ті, чия місія створювати свято для людей, сьогодні нарешті мали змогу просто відпочивати і насолоджуватися блискучим і віртуозним співом столичного колективу, заслуженого народного хору «Дарничанка».